Андрій Бакалов день розпочав із доброго вчинку. Прийшов до центру крові, щоб стати донором. За фахом Андрій – менеджер із продажу, але за покликанням – волонтер. Для нього це вже не перший візит до центру.
Я здаю кров вже біля двох років. От кожних два-три місяці приходжу сюди. Для мене, напевно, в час повномасштабної це як один з обов'язків громадянина, що треба приходити і здавати кров, тому що насправді ця кров може дати багатьом насправді можливість для життя, а для мене це нічого не коштує, там буквально кілька хвилин мого життя.
У холі центру пахне кавою, на столах пампухи із цукровою пудрою. Це подарунок для донорів на знак подяки за їхню важливу місію.
Ми сьогодні пригощаємо донорів пампушками в цей різдвяний час. Дякуємо за їхню донацію, за те, що вони рятують життя. Смачного вам!
Дякую вам. То гроші це якби будь-хто може дати, а от матеріально від себе щось відняти, там частинку себе, бо кров це як орган, то це вже важче. І це треба робити.
Лікарі зазначають, що після святкових днів запаси банку крові помітно зменшуються, тоді як потреби значно зростають.
Дуже велика потреба в здачі крові в зв'язку з тим, що, ну, по-перше, після свят у нас завжди трошки менше донорів і в нас проблеми з кров'ю. От, і зараз будемо старатися дуже поповнювати запаси крові.
У центрі наголошують, потреба в усіх групах крові. Проте зауважують, перед здаванням важливо правильно підготуватися. З собою потрібно мати паспорт. Кров, яку здають донори, згодом відправлять до зон бойових дій, а також до лікарень Львова та області. У центрі сподіваються, що такі акції заохотять більше людей долучитися до доброї справи. Нагадують, один донор може врятувати три життя.